Панове, дозвольте мені перше, ніж виголосити своє вітальне слово, зачитати слова вітання Голови Верховної Ради. Дорогі друзі, щиро вітаю початок роботи 13-го міжнародного економічного форуму на Львівщині. Ця важлива подія вже вкотре об'єднує членів урядів східноєвропейських держав, фінансистів, експертів, лідерів вітчизняного та світового бізнесу для обговорення стратегічних питань розвитку України у контексті світових процесів глобалізації та інтеграції. Приємно відзначити, що з кожним роком інтерес до цього потужного заходу зростає. У ньому беруть участь дедалі більше політиків та представників ділових кіл. Впевнений, що поширення успішного досвіду впровадження стратегічних інвестиційних проєктів, вивчення нових можливостей українсько-європейської співпраці, вироблення нових стратегій в умовах глобально соціально-економічних змін сприяють зміцненню національної економіки, а результати форуму знайдуть ефективне втілення у вітчизняному законодавстві. Бажаю вам невтомної енергії, творчого натхнення, ентузіазму у новаторських пошуках, здійснення задуманих проєктів та успіхів у всіх починаннях. Голова Верховної Ради Володимир Рибак. А також хочу привітати всіх від депутатського корпусу Львівської обласної ради та органів місцевого самоврядування Львівщини. Вітаю на 13-му міжнародному економічному форумі, який є важливою соціально-економічною подією в житті Львівщини. Форум зібрав як представників підприємницького інвестиційного сектору з багатьох країн світу, дипломатичні делегації, так і представників влади. Це означає, що ми шукаємо взаємодії та бачимо своє завдання в максимальному сприянні залучення інвестицій, створення робочих місць, розвитку конкурентного середовища. Ми вдячні усім, хто прибув на цей форум, та впевнені, що наші спільні дії допоможуть здійснити найбільші очікування українців щодо асоціального членства в європейському співтоваристві. Львівська область є інвестиційно привабливою та має значний ресурсний потенціал. Органи місцевого самоврядування Львівщини гарантують максимальне сприяння у стратегічній співпраці з окремими територіями, так і реалізацію інвестиційних проєктів. Водночас ми розуміємо необхідність реформаторських змін на загальнодержавному рівні, зокрема пов'язаних з розвитком нормативно-правової бази і законів України на шляху до вступу у європейське співтовариство. Кроки, які необхідно здійснити першочергово, це спрощення оподаткування, підвищення ефективності банківської системи, розвиток доступного кредитування. Ми усвідомлюємо необхідність створення ще більш сприятливого інвестиційного клімату у Львівській області. Зокрема, ми розуміємо, що регіональне і транскордонне співробітництво є ефективним інструментом реалізації економічного, гуманітарного, туристичного потенціалу регіону і країни в цілому. З огляду на це, Цього року в обласному бюджеті Львівської області вперше передбачено кошти на проекти переможців конкурсів в межах міжнародної технічної допомоги. Також ми докладаємо максимум зусиль для залучення місцевих громад до розвитку територій за рахунок проектної діяльності та організації навчання щодо написання таких проектів. Однією із тем, які обговорюються на цьогорічному форумі, є виклики глобалізації, яка сьогодні є об'єктивною тенденцією, яка зумовила об'єднання ринків та якісно новий розвиток міжнародної кооперації. Нові міжнародні економічні зв'язки привели до утворення транснаціональних корпорацій, які є активними суб'єктами міжнародної політики. Львівська область, як і кілька інших областей України, де ймовірно є поклади сланцевого газу, вже встигли зіштовхнутися з окремими аспектами процесу глобалізації ближче. Йдеться про розгляд Львівською обласною радою напередодні економічного форуму питання про погодження угоди між Україною та компанією «Шеврон». Депутати Львівської обласної ради, як і експерти та пересічні мешканці, розділилися у своїй оцінці тієї угоди. Ми розуміємо, що неможливо ухилятися від інтеграційних процесів, що відбуваються у світі, та ізольовуватися. Сьогодні у всіх на устах саміт Східного партнерства у Вільнюсі та перспективи підписання угоди про асоціацію. У цьому контексті говоримо про цивілізаційний вибір України. Україна, яка географічно розташована в центрі Європи, прагне міцних і рівноправних відносин та співпраці із європейськими сусідами. Україні потрібні надійні партнери. Особливе значення ці слова набувають після так званих газових та торгової воєн. Сподіваємося, що підписання угоди сприятиме напрацюванню багаторічної стратегії розвитку та проведенню реальних реформ. Сподіваємося, що зустрічі та дискусії, проведені в рамках форуму, сприятимуть появі нових ініціатив, успішних ділових контактів. Маю надію, що напрацьовані вами рекомендації та висновки стануть рушієм майбутніх позитивних змін у Львівській області. Бажаю всім учасникам форуму реалізації своїх задумів та проєктів. Дякую за увагу.
Дякую, Петре Несторовичу. Шановні колеги, сьогодні у кожному виступі ми звертаємося і словами, і думками.